Привіт, народ! Стикався хто з такою технікою? Квадроцикл. Ніби як квадроцикл, да. Не з дешевих, видно по шинах, по це саме. Ну, це вже сто п'ятдесятка. Це типу альфовський двигун. Я <clears throat> його не запускав, бо він приїхав без компресії, півклапана впускного згоріло. Ну, така сама історія, як на всіх, не, не притерті з заводу клапана. Ну тут, по-моєму, наскільки я розумію, коробка полуавтомат три вперед. А можливо, ну, буде видно. Ну, є відмінність. Тут вже зробили головку, звісно, подивились на поршень, щоб масло брало, кольца вже. <clears throat> І от такий отут циліндропоршнева група, до речі, ось маркировка на головці. Клапана, до речі, підходять звичайні. Зараз фокусую не там, де треба. ес ер дабл ю сто п'ятдесят. Головка, ніби як головка. По висоті не скажу, а от циліндр то також саме сто п'ятдесят. Тут діаметр циліндра цього п'ятдесят шість і п'ять. п'ятдесят шість і п'ять. І діло не в тому, кольця є і декілька варіантів, і навіть хондовські є. Ну вже <laughs> дивно, пів Чернівецької області. Так просто ми, ну, між майстрами вже почали цей, і всім цікаво, що це за, за штука така. І хондовські кольця оригінальні, і то е, вони товщі на, там, на чуть-чуть сотих, ніж оці, от дуже отакі. І е, глибина також самого, самої канавки також дуже міліпіздрічна. От такі от. Нема. Вони є в Одесі. Одеса завезла ці квадрики, вони мають їхати прекрасно. Одеса завезла ці квадрики, і Одеса має поршневі. Поршнева коштує три тисячі вісімсот з копійками. І це саме. І поршень півтора чи тисячу шістсот, щось таке. Пробували сто двадцять п'ятку, що ти не поставиш? От. Це сто сороковка від кросачків, той же двигун, сто сороковка. Все класно по висоті. От така, як цей циліндр, все по висоті. А під тринадцятий палець, а тут під чотирнадцятий палець. Ну, вже хотіли заказувати. Діло в тому, що людина <laughs> там планувала виїжджати, треба було срочно, тому вже шукали, як навіть не вже думали, от е, людина каже, е, поршень проточить під ті кільця, які має. Потім, коли він взяв на станок, він каже, кожна канавка, каже, ну це Китай, кожна канавка, треба, ну, настраювати станок по-іншому і може не получитись. Коротше, просто не було часу. Там власник не було питання в грошах, не було часу, тому що Одеса до Чернівців, поки вони там це, сказали, хлопці, воно десь на середині тижня приїде. Ну і знайшов він отака оце фірма джей ві бі пі, це, це то, ті, що їдуть карбюратори, ті, що непогано, вони непогана фірма, я скажу. До речі, ну і Фенгрі зараз дивує. Оцієї фірми карбюратори на тридцять четверту Діо, вони дешеві і їдуть. Реально їдуть. тридцять четверта Діо, фірма оця от Фенгрі.
Ну, і що? І знайшов він мені це сто двадцять п'ятка в діаметрі п'ятдесят чотири. Що я вам скажу? Вона отак от все. Отак от все. Ось. Підходить. І е, це саме. Е, висота самого тіла сходиться, а гільза чуть-чуть нижча на один міліметр. Я думаю, це не проблема. Я змонтую два відео в одному, щоб не нажимати на паузу. На паузу. Ну, по-, попробуємо. Я спитаю Ігорька, де він знайшов це, як воно саме під чотири. Може, може хтось уже клав, тільки оце от ухо треба буде відпилити. Якщо вона туди сяде, я думаю, вже на місці. Ну і вмонтую це відео, чи, чи дійсно вийшло, чи, чи це. Тому що є і кросачки, щоб допомогти, бо тому що <coughs> дві сутки ми <laughs> перезванювалися, це вже всім було цікаво, як таку техніку зремонтувати, тому що люди вже накупляли і видно, що вже їздили і треба ремонтувати. Мав скоріше показати, але знаєте що? А, по-любому знаєте, бак порожній був, прийшлось бігати на заправку. Це знаєте по-любому, бо це не в мене одного. Ну таке прийшлось тут ще шланчик поміняти, бо, як завжди, задубівши. Ну і дивіться. Вуаля. Ну, отак от. Дивіться, оце от стандартний, сто, це виходить сто двадцять п'ятий циліндр, сто двадцять чотири. Тут і діаметр п'ятдесят чотири. Я вже заміряв перед тим. А от сто двадцять п'ятий стандарт від, від цього, от наскільки ось. Ну, сто десятий. Ну, пишу сто двадцять п'ятий, а сто десятий, ну і сто двадцять п'ятий теж. Ось. Одне, що в тому, виходить, що сто сороковка від підбайків не підійшла. До речі, тут треба було, я відпилив кронштейн десь, от, от. Я не знаю, це на, <clears throat> на підві-, ну, можливо, десь підвішувати там чи що. На цьому циліндрі був такий, ну, він десь, а, ось він. Ось він. Прийшлося відпилити, бо карбюратор там мішав. Ну, і в тому, що я поставив гільза на один міліметр. Ну, я думаю, що там не буде так, хоча поршень маленький, що, тому що це така мелоч. Ну, отак вийшли з положення. Всім добра та хорошого вечора і дня.